Говоримо про перекидання тезами між Арестовичем і Даніловим. Про це вже багато хто висловив свої думки у соцмережах, так, і має на це повне право. Якою думкою є ваша? Що це таке взагалі?
Я якось попервах там намагався зрозуміти, хто з цього сумарного колективного вечірнього кварталу є ідіотом, а хто агентом ФСБ, а хто аферистом, але пізніше зрозумів, що в принципі вся та когорта – це є така, знаєте, батрахоміомахія антична, така війна жаб і мишей. І я вже згубився, чесно кажучи, в відстежуванні, хто там жаби, хто миші. Це повністю в стилі вечірнього квартала ось така внутрішня комунікація, коли топові люди, а ми говоримо про топових людей цього середовища, які взагалі виступали від імені держави, і дехто зараз виступає, ну, для них це абсолютно притаманно, тому я якось... Це хай оцінюють ті люди, які голосували за це шапіто. Я думаю, що от арени цирку, ну, страшно осиротіли з 19-го року, тому що найбільші клоуни, жонглери, еквілібристи та паяци просто пішли тимчасово в інші сфери. І, знаєте, якось сумно стало в тій індустрії. Ну, але, бачите, вони і в політиці умудряються поводитись як циркачі. В принципі, їх для того і обирали, тому я оцінок не даю, вона настільки очевидна. Це такий вже плінтус, де, ну, суспільство лише в ролі такого спостерігача, хтось з якоюсь, може, там усмішкою, а хтось з дуже сумним посміхом, тому що, знаєте, тут плакати треба, а не сміятися.
О, до речі, проплакати, а не сміятися. Тут важливо, як відповів Арестович на заяву Данілова. І я не буду прямим текстом цитувати, я так просто інтерпретую, скажімо так, найбільш прийнятний для публічного обговорення варіант «балакати державною». Оце робота Данілова, каже Арестович. Тобто він каже, що є функції секретаря РНБО, і його функція – це балакати українською. Тобто інших функцій немає. І тут, знаєте, пане Остапе, таки напрошується, в принципі, висновок. Всі попередні заяви Арестовича, вони були такі проросійські налаштовані. І зараз це теж якесь, знаєте, от вкидання якогось такого камінця у город людей, які говорять державною мовою в своїй країні. І, ну, викликає таке враження, що Арестович уже, наче, як знаєте, готується до наступних виборів, він вже намагається мобілізувати свій електорат. Нам, напевно, зрозуміло, яким це буде цей електорат Арестовича. От що ви можете про це сказати? Чи у вас не викликає це схожі відчуття, що це вже почалася просто робота на електорат такого проросійського штибу для того, аби його мобілізувати довкола себе?
Це не він готується до політичної кар'єри, це його готують. А це дуже різні речі, тому що готуватися може самостійний гравець, а готувати можуть патрони. І в даному випадку Арестовича, я багато разів це говорив, я розглядаю як технологічний проект Офісу президента по очоленню вати. Вата, оцей рускоязичний, пушкіністсько-булгаківський, про такий злегка проросійський, трошки модифікований до нових викликів електорат наших избирателей і соотечественників, він є зараз найбільш ласим сегментом виборця, тому що він політично осиротів із забороною РНБО, до речі, ми про РНБО згадували, забороною РНБО оцих проросійських партій.
Ну не просто ж балакає українською.
І ми ті партії проросійські, ми ті партії проросійські заборонили, а виборці куди? Вони ж не роса на сонці. Вся та вата, вся та парнокопитна худоба, яка далі передбачає мирне співіснування з своїм гвалтівником і ще й дружбу, і цьомки-бомки до кінця світу, вона нікуди не ділася. І, власне, основною інтригою прийдешніх виборів, незалежно коли вони відбудуться, чергові, позачергові, там, чи після війни, чи під час, якраз буде те, хто може осідлати цей електорат. А він величезний. Я робив багато підрахунків з цього приводу, посилався і на соціологію, і на результати останніх виборів парламентських 2019 року. В основному так грубо ресурс вати сягає плюс-мінус 5 мільйонів. Це є ресурс, на який можна заходити, і, відповідно, це гарантує друге місце, друге, третє. Тому полковнику, якого ми обговорюємо, готуються вже там друге, третє місця на наступних виборів. Його готують. Замість того, щоб палити вату, щоб її розчиняти, маргіналізувати, її будуть очолювати, тому що президент уже не може бути лідером вати, а наголошую, саме вата 2019 року дала отой безпрецедентний результат 73. Це за рахунок того, що було осідлано весь оцей умовний такий проросійський, дуже складний юго-восточний виборець. Зараз він вже не може туди заходити, ну бо тому що він є заручником своєї власної гри ультрапатріотизм. Відповідно, туди будуть запускатися лише керовані технологічні проекти. І тут згадуваний з вами Олексій Арестович є якраз ідеальним претендентом на нового лідера такої собі, я це називаю, інтелектуальної ватки.
Це не обов'язково така вже зовсім кончено комуністична чи там якась, знаєте, запроданська. Це така неоліберальна ватка, яка собі буде і за дружбу з Росією, і за русский язык, і за русскую пам'ять, і за все советське хороше, і буде далі говорити про те, що Putin поганий, а русські то наші браття, і так далі, і так далі. І, власне кажучи, туди може зайти тільки спеціалізований, такий виструганий під вибори і під цього виборця проект. І він вже фактично створений. Ми про нього зараз говоримо, він діє як такий. І, власне кажучи, тут політично все дуже прогнозовано і, на превеликий жаль, все вони роблять правильно з своєї точки зору. Вони під себе підгрібають оце от каменюччя оцього ватного виборця, яке, знаєте, підвисло і стало трошечки безхозним.